Вітаю! Мене звати Віталій. Цей матеріал знімаю для каналу ТВ. Я знаходжуся в селі Балико-Щучинка Київської області на узбережжі водосховища. Тут є проблема, яка не вирішується. Держава самоусунулася, тому громада вирішила ці питання рішити своїми силами. А проблема тут в лавочках. Тут вже більше 20 років немає лавочок. А раніше вони тут були. Дехто з села навіть не пам'ятає, які то лавочки були і як вони виглядають. А лавочки тут і тут є такий пірс, і тут є такі грибочки. Лавочки знаходяться під цими грибочками. Вони були по периметру грибочка, ці лавочки. Ось таке водосховище. От. Ну, громада зробила їх тільки з однієї сторони. Я думаю, що в майбутньому ми зробимо і з цієї сторони. Бачите, залишились тільки сваї від цих лавочок. Бачите. А люди тут постійно приїжджають, віддихають. І таких грибочків є 4 штуки. Так, по набережні десь кілометра півтора. Оце такий йде пірс. Туди далі. Так що так воно. І так, Балико-Щучинка. Тут у нас невеликий двіж. Тут хлопці зібралися. Костя лайкне. Артем. Колян. Зафіксируй. І я. Зараз будемо монтувати лавочки. От, клеїмо закладні. Буде готово. Хто тут був, знає, де це.
І так, перший грибок готовий. Йдемо слідуючий.
Так, зроблені лавочки на совість, так як і Віталій Іванович вміє. Дякувати йому, люди тепер можуть відпочивати. Бо він знає, як 1,5 кілометра йти з самого кінця і нема на чому сісти.